Доброго дня. Звернення до спільноти. По-перше, всіх вітаю. Ну, для себе це найбільш зручний засіб спілкування, тому що переписуватись в довгих текстових викладеннях, я так вважаю, це, це не дуже комфортно. Ну, це власне, власне таке, не знаю, зауваження, це умови. От. З самого початку, як розпочалась робота цієї групи, ну, інколи робимо запис такий короткий, ну, з такою назвою «Містобудівні нариси». Ну, до речі, від кого? ГІС Асоціація України, заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. І, ну, таке, така назва, так, щоб відрізнятись трошки. Ну, це наступний запис такий. Дивіться, як зауваження. Обговорення в рамках такої спільноти питань, пов'язаних з тим, як звуться певні розділи бази даних, їх назви там і так далі. Я так вважаю, це діяльність конкретних фахівців, а не такої спільноти. Тому що переважно ці спільноти – це користувачі цих майбутніх систем, мабуть, так, так можна сказати. Але про що хотілося б сказати, так як приходиться спілкуватись з фахівцями, практиками, ще раз хочеться зауважити, що те, що зветься галузю, ну, зараз у нас там носить назву геокадастр, воно змінювалось багаторазово, і спрямованість була така, що потрібно було поєднати фахівці, які працюють в галузі картографії, фахівців, які працюють в галузі архітектури, і фахівці, які працюють в галузі земельних відносин. Тобто землевпорядники, до речі, вітаю ті, хто з минулим святом, Днем землевпорядника. Так от, за інформацією, яку отримано буквально днями, ну, приблизно так, що було звернення від урядових контролюючих організацій, що ж певна організація повинна була виконати відносно того, щоб наповнити, щоб запрацювали ці системи. А як з'ясували, що проблема в тому, що фінансування не було надано завчасно, тобто не цікавить державні органи результат, їх цікавить якийсь процес, який, який вони не контролюють, і потім тільки питаються, що ж, що ж ви не зробили? А відповідь була, ви профінансували це питання там і так далі. І вкотре те ж саме, всі ці зміни назв, тобто Управління геодезії, картографії, підпорядкування, то установа знаходиться в одній, в одній структурі державній, в іншій, потім змінюється назва. Ну, відносно особистості, які керують цими питаннями, взагалі багато питань. От, тому, ну, ще є певні, певна інформація відносно практик, як взагалі відбувається спілкування замовників, виконання робіт і так далі. Тобто займатися, то, що називається, хайпом там і з кимось сваритись не хочеться, хочеться працювати плідно, тому від себе пропонуємо допомогу технічну відносно впровадження, там, підготовки фахівців і взагалі концепції роботи з такими матеріалами і так далі. Дякую за увагу.